І сьогодні я хочу разом з вами порозмірковувати над однією невеличкою історією, яка записана в першому розділі Євангелія від Івана, а саме над покликанням Натанаїла. Натанаїл – це один із апостолів. Ми мало про нього де бачимо, де читаємо, але, що цікаво, на відміну від багатьох інших апостолів, історія його покликання, вона записана. Бо більшість історій половини апостолів ми навіть не знаємо, в яких умовах, коли вони були покликані. Історії взагалі покликання апостолів починалися з того, що Ісус приходить на річку Йордан, там, де Іван Хреститель хрестить людей, приймає водне хрещення. І Іван Хреститель каже своїм учням: ось агнець, який бере на себе гріхи цього світу. І двоє учнів Івана Хрестителя, а саме Андрій і Іван, вони, почувши це слово, підходять до Ісуса, кажуть: «Вчителю, де живеш?» І він каже: «Ходіть зі мною і побачите». І так в Ісуса з'являються перші двоє учнів. Андрій, якого ми називаємо первозваний, і Іван, який потім стане апостолом Іваном. Через деякий час Ісус проходить повз берег озера Генесарецького, він бачить рибалок, він заходить до них, він каже: «Закиньте невод, щось піймаєте». Вони кажуть: та не може такого бути, ми цілу ніч ловили, нічого не впіймали. Але роблять по слову Ісуса, закидують невод, витягують безліч риби, що не можуть справитися. І їх охопив жах. І після цього Ісус їм каже: «Ідіть за мною і станете ловцями людей». І ці хлопці, які були тоді в цих човнах, звали Петро, брат рідний Андрія, і Яків, рідний брат Івана. Вони мали спільний бізнес з рибальства. Потім, через деякий час, вони знаходять ще одного учня, якому Ісус каже: «Іди за мною». І той пішов. І цим учнем був Пилип. А Пилип, як ми знаємо, був, і отут я починаю читати Євангеліє від Івана, перший розділ з 44-го вірша. Пилип же був з Вітсаїди, з міста Андрія і Петра. Да? Тобто він так само був з ними знайомий, в них були певні якісь стосунки. І от Пилип, коли він познайомився з Ісусом, коли він побачив, ким є Ісус, написано далі, 45-й вірш. Пилип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосипа». І в цій історії перше, на що варто нам звернути увагу, це те, що коли ми дійсно знайомимось з Ісусом Христом, ми не можемо тримати це в таємниці. Ми починаємо про це розповідати нашим знайомим, нашим близьким, нашим рідним людям. І знаєте, це буває дивно, коли людина роками ходить до церкви, але її оточення не знає, що вона християнин. Вона ніби соромиться цього. І це неправильно. І я можу сказати причину, чому так зараз часто буває. Тому що, знаєте, ми живемо в пострадянському світі. І Радянський Союз, він зробив так, що ми почали відчувати свою якусь меншу вартість. Ми соромимось визнавати себе християнами, і тому ми просто ходимо в церкву, і нам нібито добре. Але ця історія, вона каже, що ні. Якщо ми пізнаємо Ісуса, нам потрібно розказувати нашим близьким і рідним. Чому? Тому що це може бути першим кроком до їхнього поклику, до їхнього покликання. Це може бути першим кроком для того, щоб вони спаслися так само, як і ми. І це перший урок, який ми можемо взяти з цієї історії. А далі Натанаїл йому відповідає, 46-й вірш. А Натанаїл сказав йому: чи може бути щось доброго з Назарету? Натанаїл виявився скептиком, як і більшість людей. Коли чує про Месію, то спочатку скептично ставиться. І виникає питання, а чому він так скептично поставився до того, що якщо з Назарету, то це навряд чи може бути Месія. І тут нам треба зазирнути в історико-культурний контекст того часу. Юдеї жили на території, яка була поневолена Римською імперією, але була розділена на кілька частин. І от була основна частина – це Юдея, яка знаходилася там, де Єрусалим, і там євреї вважали себе, скажімо так, чистокровними. От вони цим пишалися, що от вони є нащадками тих юдеїв, які повернулися з Вавилонського полону. От вони там приділяли увагу дуже сильно чистоті ритуальній, чистоті в омиванні рук, придумали спеціальні молитви, які досі євреї використовують. І вони пишалися тим, що на їхній території є тільки одна віра. Тільки всі вірять в Бога. Але частина євреїв жила так само ще й на території, яка називалася Галілея. І там ще з часів пророка Ісаю, про якого сьогодні згадували, цю територію називали Галілея Язичницька. Тобто на цій території проживали не тільки євреї, а були ще й інші, інші народи, сирійці, нащадки асирійських племен. І всі поклонялись хто чому хотів. І тому євреї, які жили в Галілеї, а це в тому числі всі учні Ісуса Христа, вони себе вважали трошечки меншовартісними. І вони вважали, що з цієї території, на якій язичництво так само процвітає, ну не може родитися Месія. І взагалі, якого Месію чекали євреї? Вони чекали царя, да? Вони чекали правителя, який поведе їх в бій, який відіб'є цих окупантів клятих і восстановить те царство, яке було в них при Давиді. Да? І вони називають, що Месія, він звідки? Він з дому Давида. А якщо з дому Давида, то повинен народитись де? В столиці, в Єрусалимі. Або ну, хоча б на околицях, десь там в Віфліємі. Але коли він чує, що з Назарету, з Галілеї язичницької, то він починає сумніватися. І так само, знаєте, і ми, християни сучасні, дуже часто, якщо ми не виросли в християнських сім'ях, ми сумніваємось, коли нам вперше кажуть про Ісуса, про Господа, про Месію Спасителя. Хто Ісус? Якийсь там єврей, який там жив колись, от євреї попридумують оцих сказок, басень, а ми повинні в це вірити, да? Я не антисеміт, але я розумію, що на нашій території, на превеликий жаль, так склалося історично, що антисемітизм, він процвітає. Ми нібито називаємо себе часто православними, але тим не менше погроми єврейські тут були. І навіть до сього дня, якщо тільки хочуть в суспільно-політичному просторі якусь людину принизити, одразу придумують, що це в неї єврейське походження, єврейське прізвище, і всі починають, а, єврей, нічого доброго. І те саме стосується Господа. Ісус, єврей, ну який він може спаситель бути, да? Це скептицизм, але цей скептицизм треба бороти. І от як цей скептицизм поборов Пилип. Каже йому Пилип, іди і подивись. Пилип був мудрою людиною. Він не почав так, як ми, дуже часто сразу доказувати, розказувати, а ось написано, а ось ти подивися туди-сюди. Він не сперечається з Натанаїлом. Він просто каже невеличку фразу: іди і подивись, іди і перевір. І оце найкраще, що ми можемо робити, коли ми людям свідчимо про Ісуса. Нам не треба прямо отак настойчиво їх тягнути за руку в церкву там, чи казати, що от написано, от Біблія, от ви розумієте, от їй тисячі років, от значить тільки тут істина. Ні, треба просто запросити. Не наполегливо. Піди і перевір. Сам. І коли людина прийде і перевірить, візьме в руки Біблію, почне читати, або візьме від вас брошурку, або ви запросите її на домашню церкву, і вона в оточенні звичайних людей буде їсти там печиво, запивати чайком, спілкуватися. Вона таким чином може побачити, що таки, ну, в християнах нема нічого поганого, що нормальні люди, а якщо вони нормальні, то, мабуть, і їхній вчитель, Ісус, так само нормальна людина. Да? І це дуже важливий момент. Треба просто закликати: іди і подивись. І якщо людина зробить ось цей перший крок в напрямку Ісуса, то тоді може багато чого змінитися в її житті.
47-й вірш. Побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього. Да? Натанаїл відгукнувся на ось цей заклик Пилипа іти й подивитись. І каже про нього, Ісус каже про Натанаїла: ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу. І ці слова, які Ісус промовляє стосовно Натанаїла, вони є трошечки дивними. Дивними в тому плані, що євреї на той момент себе називали переважно юдеї. І всі їх називали юдеї. Але Ісус каже, дає визначення Натанаїлу, Він каже, що це не юдей, а це ізраїльтянин. В чому різниця? Юдей – це нащадок Іуди, одного із 12 синів Якова. Якова, який отримав ім'я ізраїльтянин. Але Ізраїль отримав своє ім'я не просто так. Яків отримав це ім'я тоді, коли він боровся з Богом заради того, щоб Бог його благословив. І саме через це Бог йому дав ім'я Ізраїль. І коли ось тут Ісус каже, це справжній ізраїльтянин, тобто це людина, в якому всередині немає підступу. Те, що він робить, воно є від Бога. Ми звикли вважати, що Яків, він трошечки так отримав свої благословіння і своє первородство нечесним шляхом. Да? Ми пам'ятаємо цю історію книги «Буття», коли приходить його брат Ісав, заморений, каже, дай мені поїсти ось цього червоного, вказує на певну страву, на супчик. А Яків каже, давай поміняємось на первородство, а я тобі супчик. І той каже, окей. І хтось може сказати, так Яків обманув. Ні, він не обманув. Просто кожен отримав те, що вважав для себе важливішим. Ісав вважав важливим поїсти, просто поїсти. А Яків вважав для себе важливим отримати первородство, отримати благословіння від Бога. Да? Це надзвичайно важливо. І тому Бог каже, що в ізраїльтянині немає підступу. І коли Ісус сказав ці слова до Натанаїла, каже йому Натанаїл, звідки мене знаєш? Да, це нас інколи дивує, але це люди не знають про нас нічого. А Бог знає нас. Знає нас навіть не просто зовні, Він знає нас зсередини. І ось ці слова, звідки мене знаєш, тобто Натанаїл розуміє, що він себе зсередині знає. А тут Ісус йому каже, хто він є. А Ісус у відповідь йому сказав, ще до того, як закликав тебе Пилип, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. Відповів Натанаїл і сказав йому, Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїля.
Цікавий момент. Ісус каже тільки одну важливу деталь, і ця деталь перевертає повністю всього Натанаїла з ніг на голову. Він, якщо хвилину назад він був скептиком, який казав, чи може бути щось доброго з Назарету, він падає перед Ісусом на коліна і каже, ти син Божий. Чому так відбулося? Ну, пояснення традиційне полягає в тому, що Ісус нагадав йому якісь, мабуть, переживання, які в нього були під смоковницею, або видіння, або, можливо, якась дуже-дуже така особиста молитва, яку міг знати тільки Натанаїл і тільки Бог, бо вона була звернена саме до Бога. Да? Молитва в тяжкий час. Але тут важливо ще подивитися на те, де ось ця подія відбулася. Вона відбулася під смоковницею. Смоковниця в Біблії – це дуже унікальне дерево. Унікальне, ну, мабуть, в першу чергу тим, що єдине із дерев, яке згадується, що росло в Едемському саду. Коли ми читаємо історію в другому, третьому розділах книги «Буття», Бог каже, що він створив Едемський сад, він посадив посеред саду Едемського дерево життя, дерево життя, яким є Христос. Він посадив дерево пізнання добра і зла, для того, щоб люди могли визначитися для себе, що вони хочуть. Да? Хочуть вони отримати добро чи зло. І так тільки через дерево пізнання добра і зла. Хтось каже, що це було яблуня, і так часто зображують у вигляді яблуні. Хтось каже, я чув таку версію, що це був, мабуть, виноград, тому що виноград він може і давати добро у вигляді споживання мікроелементів, може насичувати нас своїм соком, але так само, якщо він трошечки перебродить, то він може виявити в нас зло. І от коли Адам і Єва взяли і скуштували від дерева пізнання добра і зла, їхні очі відкрилися. Вони зрозуміли, що вони гріховні. І що вони зробили? Вони зшили собі одяг із смоковного листя. Тобто гріхопадіння, воно відбулося в тіні смоковниці. В тіні, під цим деревом. І далі, знаєте, є така паралель. Ісус іде в храм, Він хоче поїсти, він підходить до смоковниці, не знаходить на ній нічого, він проклинає, і вона засохла. І ось це певний натяк, що якщо смоковниця не дає свого плоду, то вона може єдине, що робити, тільки покривати гріхи людські. І це погано. Але смоковниця має ще інший сенс. Смоковниця є символом благословіння Божого, що під смоковницею пророк Міхей пише в 4 розділі, він каже, що в часи Месії кожен буде сидіти під своїм виноградником і під своєю смоковницею, тобто буде жити в повному благословінні. І от тут Ісус нагадує Пилипу, не Пилипу, а Натанаїлу. Він каже: я бачив тебе під смоковницею, я бачив те, що не бачив ніхто інший. І найважливіше, що ти повинен зробити для того, щоб пізнати Господа, це вийти з-під смоковниці. Вийти, чи то з тіні гріха, в якому ми перебуваємо, де ми намагаємось заховатися за листями цієї смоковниці від Бога. Чи то вийти з тіні Божого такого благословення. У нас все в достатку, у нас все добре, ми живемо, ми процвітаємо. Але навіть отаке життя в процвітанні, в достатку, воно не дає можливості нам дійсно познайомитись з Богом. А що нам дає можливість? Вийти із-під тіні смоковниці. І тому, народ Божий, знаєте, сьогоднішній мій заклик. Якщо ми хочемо пізнати Господа, якщо ми хочемо бути покликаними, так само, як були покликані інші, нам треба зробити цей крок. Нам треба, якщо ми почуємо заклик до молитви покаяння і ніколи її ще раніше не промовляли, зробити цей крок назустріч Богу. Інакше, поки ми будемо під смоковницею, ми так і будемо перебувати в тіні гріха і в тіні смерті. І коли ми йдемо до Бога, нам так само важливо зробити вихід з нашого заможного, безтурботного життя і йти назустріч Господу. Але Біблія вчить, коли ми йдемо в дім Божий, то нам важливо, щоб наші руки не були порожніми. І я вірю, що кожен із нас, ще бувши вдома, приготував те, що ми можемо дати для Господа, для того, щоб Його царство примножувалося в цьому світі, щоб церква мала все необхідне для того, щоб і заплатити оренду, і допомагати іншим. Тому давайте ми встанемо, помолимося, приготуємо наші приношення і прославимо Бога. Алілуя, Боже! Дякуємо Тобі, Господь, за цей день, за те, що можемо розмірковувати над покликанням, Боже. І я молюся за всіх людей, хто присутній в цьому залі, Боже. Нехай кожен із нас почує поклик Твій. Нехай не тільки почує, а зробить цей перший крок в напрямку Ісуса Христа. Нехай кожен із нас вийде з-під своєї смоковниці, щоб нам не бути в тіні гріха, в тіні смерті, щоб нам не уповати на наші фінанси, на наше багатство, але щоб нам рухатися до Тебе і щоб нам визнати Тебе своїм Господом і своїм Спасителем. Прийми наші дари в ім'я Ісуса Христа.